На граниті фото в камуфляжі. Мить, що зупинилась назавжди. Очі дивляться, такі відважні, ніби зараз буде в бій іти. Бій тяжкий, кривавий і останній зруйнував всі плани майбуття. Потемніло небо на світанні, обірвалось молоде життя. Холод від граниту і могили розриває груди біль страшна. Сива мати голову схилила, залишилася зовсім одна. А син з неба дивиться на неї, в нього очі волошковий цвіт, два крила, в руках квіти лілеї і сорочка біла, наче сніг. Мамо, чому рано посивіла? Я з тобою, ти ж бо не сама. Та не чує більше мати сина, лиш плиту гранитну обійма. На граниті фото в камуфляжі зупинилась неповторна мить. Очі дивляться, такі відважні, та душа вже ангелом летить.